Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Сьогодні ми поговоримо про поєдинок, який може сильно змінити розстановку сил у надважкій вазі. Йдеться про бій Джозефа Паркера та Фабіо Вордлі. На кону не лише два тимчасові титули W B O та W B A, а й потенційний шанс вийти проти Олександра Усика. Це не просто бій заради видовища, це бій за право стояти в одній лінії із абсолютним чемпіоном світу. Поєдинок Паркера та Вордлі запланований на двадцять п'яте жовтня в Лондоні на арені О два. Трансляцію покаже DAZN, а організує шоу промоторська компанія Френка Воррена. Поговоримо про цей бій детальніше. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Почнемо з Джозефа Паркера. Це один із найдосвідченіших боксерів у нинішньому дивізіоні. Народився він у Новій Зеландії, має самоанське коріння і давно вважається національним героєм у себе на батьківщині. Паркер став чемпіоном світу у грудні дві тисячі шістнадцятого року, перемігши Енді Руїса молодшого та здобувши пояс W B O. Тоді це був великий момент для Нової Зеландії. Вперше боєць із цієї країни став чемпіоном світу у надважкій вазі. З того часу Паркер мав як перемоги, так і поразки. Він зустрічався з Ентоні Джошуа, Діліаном Уайтом, Джозефом Джойсом. Його послужний список багатий на імена топ-боксерів. Останніми роками він переживає другу молодість. У дві тисячі двадцять четвертому році Паркер виграв у Джана Джилея і став тимчасовим чемпіоном W B O, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого він нокаутував Мартіна Баколе у другому раунді. Раніше він мав яскраву перемогу над Деонтеєм Вайлдером. Все це показує, що Паркер знову повернувся до найсильніших важковаговиків. Стиль Паркера можна назвати класичним. Він добре рухається, у нього швидкі руки та грамотний джеб. Паркер не завжди шукає нокаут, він вміє вигравати за рахунок техніки та витривалості. Його сильні сторони – досвід, уміння працювати на дистанції та здатність перебудуватися по ходу бою, але є й слабкості. Він не найжорсткіший панчер у дивізіоні, не завжди ризикує, іноді може бути дуже обережним. У клінчі він теж не завжди виглядає переконливо. Тим не менш, проти молодих та агресивних суперників його холоднокровність часто відіграє вирішальну роль. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet.
Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Фавбет. Тепер перейдемо до Фабіо Вордлі. Це зовсім інша історія. Якщо Паркер боєць з довгою кар'єрою, то Вордлі прийшов у бокс незвичайним шляхом. Він починав із white-collar боїв, аматорських напівпрофесійних турнірів для офісних працівників та звичайних людей. Він не мав великої аматорської кар'єри, але він швидко пробився у професіонали. Ставши профі у дві тисячі сімнадцятому році, Вордлі швидко почав збирати перемоги та пояси. Він виграв титул чемпіона Англії та британської співдружності. Серед його суперників були Натан Горман, Давід Аделеє, Фрейзер Кларк. З Кларком, до речі, перший бій закінчився в нічию, але в реванші Вордлі нокаутував його вже в першому раунді. Ключовий момент його кар'єри – це перемога у червні дві тисячі двадцять п'ятого року над непереможеним проспектом Джастісом Хуні. Вордлі програвав той бій по очках, виглядав гірше, але в десятому раунді зумів завдати вирішального удару і нокаутував Хуні. Завдяки цьому він став тимчасовим чемпіоном дабл ю бі ей, і це саме його головний козир – вміння повернути бій одним ударом. Вордлі яскравий нокаутер, в його активі вісімнадцять нокаутів у дев'ятнадцяти перемогах. Його стиль заснований на агресії, силових атаках та постійному тиску. Він молодий, свіжий і небезпечний, але в нього поки що мало досвіду на найвищому рівні. Його слабкості – це прогалини в техніці та захисті. Часом він надто покладається на свою міць, і це може коштувати йому дорого проти розумних суперників на зразок Паркера. Бій Паркера та Вордлі цікавий саме контрастом стилів. Паркер – це техніка та досвід. Він уміє розтягувати бій, працювати джебом, тримати дистанцію та спокійно забирати раунди. Вордлі – це енергія та сила. Він завжди шукає можливість вибухнути та завершити бій достроково. Це протистояння розуму та емоцій, системи та агресії. Для Паркера ключ до перемоги – зберігати холоднокровність, не йти на відкриті розміни, використовувати рух та комбінації. Для Вордлі – нав'язати силовий бій, прорватися через захист та знайти шанс для вирішального удару. Цей поєдинок має велике значення для всієї суперважкої ваги. Сьогодні дивізіон переповнений гучними іменами, але не всі бої швидко узгоджуються. Усик – абсолютний чемпіон, але має зобов'язання перед організаціями, і не виключено, що він скоро буде змушений звільнити один із поясів. У такій ситуації дуже важливо, щоб був готовий претендент із вагомим ім'ям. Бій Паркера та Вордлі дає промоутерам саме це. Переможець отримає не лише два тимчасові пояси, а й статус очевидного кандидата на бій з Усиком або на підвищення до повноцінного чемпіона. Для DAZN це чудова подія, для фанатів видовище, а для боксерів Квиток у поєдинки найвищого рівня. Якщо говорити про шанси на бій з Усиком, то тут багато залежить від результату поєдинку. Перемога Паркера зробить його найлогічнішим суперником для Усика. Він вже має ім'я, досвід, титул, а головне – повагу у боксерській спільноті. Такий бій легко продати і в Британії, і в Новій Зеландії, і на міжнародній арені. Якщо ж переможе Вордлі, то це буде справжня сенсація. Для Усика бій з молодим нокаутером – це виклик і водночас видовищний варіант для глядачів. Так, Вордлі менш відомий, але промоутери можуть побудувати історію несподіваного руйнівника, який іде за Усиком. Це також комерційно цікавий сценарій. Таким чином, бій Джозефа Паркера проти Фабіо Вордлі – це не просто зіткнення двох боксерів, це сутичка двох різних світів та стилів, досвідчений технар проти молодого нокаутера, бій, який вирішить, хто стане головним претендентом на пояс Усика. двадцять п'ятого жовтня в Лондоні на нас чекає велика подія, і незалежно від того, хто переможе, Паркер чи Вордлі, суперважка вага отримує нового лідера, а ми шанс побачити ще більш гучні бої у майбутньому. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Кого бачите переможцем у цій парі? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.